Привіт, це я. І ви не повірите, я читаю. Звучить просто, але для мене це дійсно складно. Було складно, поки я несвідомо почав використовувати поради, які озвучу в даному відео. Я постійно відкладав читання. Воно мені було нудним і нецікавим, і просто мене дратувало. Але як же ж я обманув свій мозок і полюбив робити те, чого терпіти не міг? Знаєте, раніше я все ж таки намагався читати, хоч і часто закидав це діло. Не було тієї постійності і дисципліни, але, як згодом виявилось, проблема була зовсім у іншому. Давайте спочатку розберемось із проблемою. А проблема полягає в тому, що вам щось потрібно зробити неприємне, наприклад, поприбирати. І ви знаєте, що маєте це зробити, але все одно постійно цю справу відкладаєте. А потім наступає так званий період стагнації. Простими словами, це застій, від якого ви ще більше починаєте депресувати, що нічого не робите. І це перетворюється на замкнене коло. Штука така, що ми всі з вами звикли фокусуватися на цілях. Ви запитаєте мене, ну і що? Це ж добре, що ми ставимо собі цілі і фокусуємось на них, щоб їх досягнути. Звісно, це добре, що ви ставите цілі, я маю на увазі, але не добре, що ви фокусуєтесь на них як таких. Бо краще фокусуватись на самому процесі, на побудові системи, яка допоможе вам досягнути цих цілей. Про це неодноразово говорять різні автори, Джеймс Клір в своїх атомних звичках або ж Барбара Оклі «Навчитися вчитися».
Спроєктуємо вище сказане на мою ситуацію з небажанням читати книги. Раніше, коли я сідав читати книгу, я думав: ого, це ще скільки сторінок до кінця книжки потрібно прочитати. І ось тут ця проблема й випливає, що сідаючи читати книгу, я думаю про кінцеву ціль, що колись я ту книгу й дочитаю. І від самої цієї думки, що мені потрібно прочитати аж цілу книгу, в мене пропадає бажання читати.
Замість цього я фокусувався на процесі. Наступних півгодини я приділяю цікавущій інформації, що міститься в даній книзі, і кайфану від самого процесу. Я не знаю, як це працює з точки зору якоїсь там нейробіології, бо не розбираюсь в таких деталях, але воно дійсно працює, бо перевірено особисто.
Тож наступного разу, коли ви будете починати робити якусь нудну і нецікаву для вас роботу, не думайте про кінцевий результат чи ціль. Подумайте про процес, подумайте про те, яку користь вам може принести дана робота. Після того, як ви дали зрозуміти вашому мозку, що в даній роботі немає нічого страшного і варто сфокусуватись на процесі, Потрібно перейти до наступного питання. Скільки часу присвячувати даній роботі?
Я обожнюю техніку Помодоро таймера, бо вона просто працює. Я знаходжу в Ютубі відосики з релаксуючою музикою і гарним видом, за допомогою яких можна працювати по даній техніці. Просто вбийте в пошук Pomodoro Study with Me або просто Study with Me, і ви відкриєте для себе не тільки новий формат відео на YouTube, але й дієвий інструмент. Техніка Pomodoro таймера заключається в тому, що ви працюєте відрізками часу, між якими робите перерву. Я б радив почати з інтервалів 25 на 5. 25 хвилин працюєте і 5 відпочиваєте.
До речі, саме так я писав сценарій для даного відео. Кожного дня перед початком моєї основної роботи я приділяв 25 хвилин для написання сценарію. Але протягом цих 25 хвилин ви маєте бути максимально сфокусовані на процесі. Саме на процесі, а не на кінцевому результаті, про що ми вже з вами говорили раніше.
Справа в тому, що наш мозок ефективно працює в двох режимах – зосереджений і так званий розпорошений. Я думаю, ви часто помічали за собою в житті, що відповіді на певні запитання приходять вам в голову в той момент, коли ви не думаєте про це. Саме в цей момент працює розпорошений режим мислення, і ваш мозок в цьому фоновому режимі також розв'язує необхідну задачу. Ще раз хочу підчеркнути, що для вирішення будь-яких задач мають бути задіяні обидва режими, як зосереджений, так і розпорошений. А техніка Помодоро дозволяє вам перемикатися між цими режимами. Коли ви працюєте 25 хвилин, то тут задіюється зосереджений режим, а коли відпочиваєте 5, то розпорошений. Згодом можете спробувати різні помодоро таймери, наприклад, 45 на 15 або 50 на 10.
Але я б не рекомендував вам виходити за межі однієї години, бо потім вам буде важче набагато сфокусуватися і буде задіяний тільки зосереджений режим. Тепер, коли ви вже знаєте про зосереджений і розпорошений режими, то вам буде набагато легше сфокусуватися на самому процесі і виконувати ту роботу, яку вам не хочеться виконувати. Але все одно будуть фактори, які можуть вас відволікати саме в зосередженому режимі.
Бо якщо говорити про розпорошений режим, то там все дуже просто. Ви можете дати собі винагороду посидіти в телефоні, щоб повністю відволіктися від тієї роботи, яку виконуєте. Але в зосередженому режимі все абсолютно навпаки. Ніщо і ніхто не має вас відволікати. Коли я працюю сфокусовано, я навіть відношу телефон в іншу кімнату, щоб він взагалі мене не спокушав, бо якщо він на столі, то це може обернутися для мене провалом.
Плюс в мене завжди включений режим зосередження, тобто мені ніхто не може дозвонитися чи написати. Повірте, якщо ви думаєте, що за цей час, що ви працюєте, може статися дуже щось важливе, то це хибна думка, бо так ваш мозок шукає виправдання для того, щоб відволіктись. Я навіть часто одягаю свої AirPods із включеним активним шумогасінням, щоб мене навіть самі дрібні звуки не відволікали і я міг дійсно насолоджуватись процесом, бо саме фокус на процесі, як ви вже знаєте, приведе вас до кінцевої мети.
Я б не говорив би вам всього цього, якби сам так не робив і не впроваджував це в своє щоденне життя. Тепер ваша черга спробувати і написати в коментарях під цим відео «Дякую» за цей крутий спосіб, який точно змінить ваше життя.